Планує посадити двісті п'ятдесят гектарів. На цій нараді був знову ж таки герой України Крижвачук Олег Петрович, який теж у нього аналогічні наміри. На цій нараді побували науковці, директора інститутів проєктних, які проєктують сади від початку і до, і аж роблять супровід і до збирання врожаю. Нам потрібно тут не тільки думати про те, як посадити сади, ягідники, а думати вже паралельно за збереження. То знову ж таки повинні бути складські приміщення, холодильники, де зберігається ця продукція від врожаю до врожаю. І тут теж є державна програма, і тут теж є домовленості, підтримка на рівні Міністерства сільського господарства з міністром, що він буде, ну, всесторонньо допомагати нашому краю тим агропромисловим формуванням, які хочуть займатися даними питаннями. Що стосується ягідництва, то ми входимо з пропозиціями, а в нас сьогодні з'явились резерви, ми почали працювати краще. І от я, коли давав прямий зі мною був зустріч в ефірі Т В чотири, я тоді сказав, що ми на двадцять п'ять процентів перевиконали бюджет порівняно з минулим аналогічним періодом минулого року. Ну це було за два місяці, а за три місяці, по підсумкам кварталу, ми перевиконали бюджет наш обласний на тридцять сім процентів.